Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і на віки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть. І той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові, смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею й небом, як завжди, одинокий. А тепер я тут сижу, як завжди, одинока. Даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, здіймуть його з хреста. Бо вже ж він не живий і мучитись за них не може.
Покроплять млявими слізьми, лагідно спов'ють у хусти, пронесуть покірно під поглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться згадать тепленьким словом про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, якби я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском, щоб очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чи його всі не варті мізинця. Я знаю, що якби тоді з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони б жахнулися і запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? А я на те? Що я на те сказала? Я мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. В той час, як всі громадою зберуться згадать того, кого я так любила. Я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признав мене. О, Сине Божий! Нехай в моїм житті все, все неправда. Та вір мені, що я тебе любила. Чи ти думав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу. Ту душу, що не хотів прийнять Месії собі на жертву. Де ще більше горе, як не могти віддать за друга душу.